Сьогодні виїзний пункт видачі безкоштовних проднаборів у селищі Авангард. Найближчими днями такі пункти працюватимуть ще в двох віддалених куточках – це селища Рахманівка та Рудничне. За четверту і п'яту хвилі в Центрально-міському районі видано понад одинадцять тисяч проднаборів. шістсот отримали саме мешканці віддалених селищ. Нинішня хвиля найбільш масова.
В районі розпочалася видача шостої хвилі, останньої в двадцять п'ятому році продуктових наборів. В районі е, загалом працює чотири стаціонарних пункти е, видачі продуктових наборів, а також за окремим графіком виїзні три пункти організовуються. Сьогодні ми з вами знаходимося в такому в першому е, за шосту хвилю виїзному прийомі. Майже двісті сімей отримують продуктові набори саме на цьому пункті.
Лише за перші дні у Центрально-міському районі видано понад дві тисячі наборів із запланованих десяти тисяч. Пункти діють в дванадцятій гімназії, ліцеї «Кредо», дитсадку номер сто дев'яносто п'ять і районному терцентрі.
Ми завжди ждемо її. Е, Ми даже нам приємно от, е, про те, що нам привозять, так, і нас не забувають, що ми, ну, як, е, не оставляють нас. От. Ми дуже, бла- ми дуже благодарні е, за це. Ну, ми стараємося, ну, як сказати, е, вносити якісь донати е, на фронт. Е, У нас е, вот эти є, е, ну, як сказати, ярмарки, ми приходимо, ми пенсіонери. Що можемо, ми допомагаємо.
Я прийшла сюди е, за мою ма- е, маму е, получати продуктовий набір. Мама пенсіонерка, вона це жде. Е, дякує за допомогу, так е, як пенсії мало, е, дуже допомагає.
Право на допомогу на цьому етапі мають люди з пенсією від трьох тисяч чотирьохсот до дванадцяти тисяч гривень. Проднабори можуть отримати внутрішньо переміщені особи, запрошують до пунктів і техпрацівників закладів культури, дошкільної та позашкільної освіти, які мають мінімальні зарплати. Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.